Всім привіт! Я Роксоляна, ви на каналі Книжковий Хаос, і сьогодні будуть анонси видавництв на квітень і травень. Захопила 2 місяці, бо мені здалося, що анонсів на квітень, початок травня досить мало, тому я продовжила його так трохи далі. В травні, думаю, випустять ще якихось декілька книжок, і тому не переживайте, в травні також буде відео про анонси. Що таке передзамовлення? Ви купуєте в видавництв ще не видану книжку за нижчою ціною, гарантуючи видавництву, що ця книжка є в попиті і є в запиті. Пропоную вам скористатися цією можливістю, тому що можливість досить хороша зекономити гроші і підтримати видавництво. Та я знаю, що в всіх видавництв зараз трохи є затримки, але мені здається, що це не дуже критично, тим більше, що ви купуєте книжки за меншою ціною. Є декілька книжок, які я все ще чекаю по передзамовленню з минулого місяця. Це є «Септем», це сезон кісток від Artbooks. Ще одна книжка, про яку я вам сьогодні розкажу, бо в минулому анонсі я про неї забула, але видавництво продовжило термін передзамовлення, тому чого б вам не скористатися цією можливістю. І почнемо ми з прикольного видавництва, але в яких нема термінів, кінцевих дат, в яких нема. Ми почнемо з видавництва «Небо». Вони в передзамовленні мають другу книгу Крістофера Паоліні про Ерагона. Вона називається «Найстарший». Я не буду вам зачитувати анотацію, особливо для тих, хто не читав першої частини, але знайте, що серія дуже крута, це класне підліткове фентезі про хлопчика і дракона, про те, як вони пов'язалися і як вони будуть розрулювати пригоди, які відбуваються там в їхньому всесвіті. І я дуже-дуже сильно рекомендую її читати не тільки підліткам, а й в дорослому віці, тому що я прочитала її в десь 23-25, і мені дуже сильно сподобалось. А якщо ви маєте дітей-підлітків або якихось молодших сестер чи братів, вона їм точно зайде. Гарантую. Наступною книгою від Неба є «Викрадач дітей» від Джеральда Брома. Це ретелінг на Пітера Пена. Це темне фентезі, яке розказує нам про Пітера, сміливого, шкідливого бешкетника, який любить гратися, і всі його ігри закінчуються кров'ю. Він рятує Ніка, якого би вбили наркодилери, і пропонує йому вирушити на певний острів. Нік думає, що йому нема чого втрачати, і він туди разом з Пітером поїде. Але, виявляється, втрачати завжди є що.
І тому Ніка чекають дуже дивні і специфічні пригоди на цьому острові, адже він там стикається з справжніми монстрами, які викрадають дітей і з тими дітьми роблять всякі непотрібні речі. Бром пише про сучасні проблеми в жанрі фентезі. Пише дуже круто, чула про нього дуже багато відгуків ще давним-давно і дуже щаслива, що він видається нарешті українською. Не знаю, що там буде, не знаю, чи мені сподобається, але обов'язково його куплю, обов'язково буду читати і знайомитись. Про цього автора ходить дуже багато крутих відгуків, і я прям хочу ознайомитися, про що ж це мова буде. Далі в нас буде видавництво «Vivat». Вони видають книгу Ірени Роздобудько «Троє і одна». Це сучасний сентиментальний роман про вибір і життя сучасної української жінки. Це роман про жінку, яка має купу комплексів, яка думала, що вона некрасива, але нарешті, побачивши якусь свою фотографію з молодості, вона розуміє, наскільки гарною вона була тоді. Ви знаєте, це перегукується просто з моєю роботою і з тим, як я <laughs> припідношу її для суспільства. Я в житті звичайному фотографка, і я фотографую красивих жінок, які приходять на фотосесії і кажуть: «Боже, я така негарна», а ти їх бачиш, дивишся, це красива жінка, яка в розквіті сил, вона цікава, вона надзвичайна, але вона того не бачить. І своєю роботою я стараюся це передати. Тому це дуже співставилося з тим, що я роблю, і мені дуже хочеться ознайомитися з тим, як прописала це Ірина Роздобудько. Наступною книгою є «Чорноязикий злодій» від Крістофера Бюлмана. Це також темне фентезі, і воно про злодія, який потратив на свою освіту по відмиканнях замків, якихось оцьому щупацтву і так далі. Він потратив цілий статок, виявляється, що тому можна навчитися і є спеціальні відведені місця. В тому всесвіті він має повернути борг за своє навчання, і тому він вирішив пограбувати мандрівника, але він не на ту напав. Він натрапив на войовницю Гальву, яка виявилася непростим горішком і не по зубам цьому кінчу якраз, цьому злодію. І отже, вони вдвох відправляються в певну епічну подорож, в якій вони тікають від гоблінів, зустрічаються з кракенами і рятують своє життя від них. І взагалі мусять доколупатися до правди, а правда в їхньому світі дуже недешева річ. Мене дуже зацікавило, що це буде, бо це темне фентезі, люблю темне фентезі, як виявляється. Зараз я в процесі читання ще одного прекрасного фентезі, ну, скоріше епічне, але взагалі мені дуже подобається. Хочеться зараз чим побільше начитатися всякого різного фентезі, щоб скласти повну картину Чим зараз живе фентезійний світ. Наступною в мене є якраз та книга, яку я передзамовила, і це «Вони обидва помруть в кінці» Адама Сільвера. Це драматична спекулятивна фантастика від американського автора, в якій розказується про двох чоловіків, яким набрали в один той самий день і сказали, що в кінці дня вони помруть. Вони проживали своє життя окремо один від одного, але ці двоє чоловіків знайомляться в застосунку «Останній друг» і вирішують прожити цей день разом. Це ЛГБТК+ книга. Вона розказує про недовгі, але щирі стосунки, і вона розказує про те, що самотність можна побороти і знайти собі людину, яка тебе підтримує в важкий момент. Цей день вони роблять всі справи, які відкладали на потім і які думали, що якось ще буде час. Отже, вони вирішують тим зайняти. Вона мене зацікавила, тому що нетривіальна тема. ЛГБТК плюс стосунки, я таких книжок читала небагато, буквально декілька, і то за останній період, де ця тема не була основною. Ну і знову ж таки соціальний аспект про те, що <laughs> не треба відкладати справи на потім, бо життя коротке. І, напевне, автор цією книгою це і підтверджує. Тому буду знайомитися і читати, адже вона вже до мене має їхати. Якщо вас зацікавила анотація, то ви також прочитайте, може організуємо якісь спільні читання, бо такі книжки цікаво обговорювати. Їдемо далі, їдемо далі. Наступною в нас є книга від «Ще одну сторінку». Це «Тайна нашої принцеси» від Любові Яновської. Це збірка повістей та оповідань від авторки, яка була двомовною, але попри всі старання свого батька, вона вважала себе українкою. Вона вела просвітницьку і громадсько-політичну діяльність у відстоюванні українськості. Тому мені дуже хочеться познайомитися з даною авторкою. Я про неї попередньо нічого не чула, але якщо людина в ХХ столітті зрозуміла, що вона українка попри позицію своїх рідних, знайомитися з такими авторами потрібно. Ще одною книгою від Read Berry є «Незнайомці вночі». Вечір, тиха вуличка засніженого місця, двоє сусідів, які перекидаються поглядами через свої вікна, і це здавалося ніби початок якоїсь романтичної історії, але <laughs> це зовсім не так. Адже в цій історії є певна могутня сила, яка закручує сніговій, перетворює звичайне і банальне в щось химерне і жаске. Тут є кіберзлочинці, повідомлення з погрозами, СБУшник на псевдомольфар, дівчинка, яка зникає прямо перед очима свого сусіда, і сутності, про які ніхто не догадується. Звучить дуже інтригуюче. Гідність і гонор від видавництва Апріорі. Мені не сподобалося як планує видати видавництво «Небо» цю книжку. Мені зовсім не сподобалося її оформлення, а я люблю, щоб книжки на моїх поличках мені подобалися, тому звернула увагу на це видання, бо англійську класику я колись дуже сильно любила, зараз я трохи зменшила прочитання, але я так думаю, забігаючи наперед, я купила вже одну книгу ще одної англійської письменниці з тих пір, і мені треба чим побільше, бо з Джейн Остін якось не склалися мої стосунки, я ніколи її не читала, і хочу познайомитися з цією книгою. Тим більше видання неймовірне, ну дуже красиве, тому я обов'язково його куплю. Нічого не знаю про анотацію цієї книги. Та, якось так сталося, що анотація... Я багато чула про саму книгу, але не Петрою про що вона. Англійська класика, як завжди, це має бути історія про стосунки. Сподіваюся, що вона мені зайде, бо не вся класика мені читаєма і така, яка попадає мені в серце. Видавництво Апріорі виходить третя частина трилогії «Пам'ять, скорбота і шип» від Теда Вільямса «Вежа зеленого янгола». Господи, я нарешті це сказала. Це закінчення серії, знову ж таки, не пропустіть, щоб його купити, бо цю книгу поділили на дві книги окремих і продають її зараз, типу, бандлом. Теда Вільямса вважають таким мастодонтом в фентезі, і я маю його першу частину. Напевне, що куплю собі відразу по передзамовленню, якщо ви не бачили, але про це ходить багато новин. Ну, але якщо ви не бачили, то купіть. Я вам скажу, що вони виходять, але це не стільки про зекономити гроші, скільки просто повідомити, що ці книги будуть в наявності. Адже видавництво BookChef не робить якихось великих знижок, він зробив 5% і ті 5% ні темде, ні сямде. Джон Фаулс і його коханка французького лейтенанта. Цю книгу вважають його магнумом опусом. Мені дуже сподобався «Маг», і я обов'язково буду знайомитися з цією книгою, бо ну, якщо «Маг» він був Настільки крутим, значить, це має бути щось дахозносне. Я його обов'язково прочитаю. Але щось про нього мало говорять. Я бачила буквально, ну, напевно, через те, що я заходжу на сайт, то на мене таргетується їхня реклама, але фактично більше ніде я її не зустрічала про цю інформацію. Також у них виходить «Острів скарбів» від Роберта Льюїса Стівенсона. То «Острів скарбів» перевидання я ніде не бачила, я читала сама ще в якомусь старому радянському виданні, тому я його куплю, нехай в бібліотеці буде. Я пам'ятаю, він мені сподобався, що треба купити Робінзона Крузо, бо і він мені сподобався. Ну, словом, щоб ви орієнтувалися, виходить «Острів скарбів», класна дитяча історія пригодницька, дуже лайк, вартує читати. Наступним у нас буде видавництво Artbooks, книга «Безсердечний мисливець», книга, яка порвала TikTok на британський прапор і завоювала всі топи на Гудріці. Це роментезі з тропом від ворогів до коханців, про відьму, яка закохалася в мисливця на відьом. В цієї книги настільки великий фльор і оцей інфошум позаду неї, що вона мене полонила. Я чекала, щоб вона вийшла нарешті українською, і можна було ознайомитися з цією історією. Чула про неї, до речі, тільки хороші відгуки, тому що, ну, наприклад, там про четверте крило чи про тшіт можна вивудити багато поганих відгуків, але тут я чула тільки хороші. Фентезі про відьом я не читала, здається. Ні, я не читала нічого такого, тому буду ознайомлюватися і вам говорити. Ще одна книга від видавництва Artbooks – це «Вандалізм» від Валерії Савотіни. Я цією авторкою, як ви знаєте, з минулого відео дуже вона мені полюбилася, і хочу знайомитися з нею далі, бо вона написала тут вже міське фентезі з київським вайбом. Це фентезі про старшокласницю Софу, яка знаходить відео про те, як створити певний ритуал. Цей ритуал вона його відтворює, цей ритуал спрацьовує, і вона викликає химеру Луку, яка за шоколадний батончик погоджується виконати одне бажання дівчини. Софа захоплюється малюванням, але вона боїться назвати себе художницею, тому просить якесь певне химерне приладдя в цієї химери. І ним виявляється балончик для графіті. Софа крок за кроком занурюється в таємний магічний світ муралів, і вона опиняється в дикій гонитві. Це такий собі змагання художників-початківців, яке виявляється дуже небезпечним, ніж здається перед тим.
Мені дуже сподобалася попередня книга авторки, і обов'язково буду з нею знайомитися, тому що класний Young Adult Fantasy я не читала. Якщо я знайду класний Young Adult Fantasy від українських авторок, я буду дуже щаслива. Знову ж таки, в минулому відео я вам розказувала про книгу від упорядника Євгенія Стасіневича. І Віхола в цьому місяці, в якому там в травні місяці, видає ще одну книгу, але вже тепер не про Шевельова, а про Домонтовича, яка називається «Віктор Петров. Проблема великої літератури». Не пропустіть. Євгеній Стасіневич в цьому циклі «Недочитані тексти» він збирає дуже круті есеї і статті від дійсно знаних авторів, українознавців, слав'яністів, письменників, які пишуть про українську літературу і українську культуру не тільки з нашого кута зору, тобто з кута зору українців, але й з глобального, як українська література могла би повпливати на світову культуру, якби в нас не було русні під боком. Мені здається, що даного типу книги варто читати, тому що вони написані, ну, не зовсім просто, але вони збурюють певні активні почуття і будуть точно для нас зараз актуальними. Наступною книгою буде книга від видавництва «Стилет і стилос» «Хризантема і меч» від Рут Бенедикт. Рут Бенедикт – це англійська антропологиня і дослідниця, яка досліджувала культуру Японії. В цій книзі дослідниця заглибилася в культуру і світосприйняття та побут японців. Знайомитися з різними культурами світу дуже класно, і я зараз читаю історію мистецтва, там також йдеться про японське мистецтво, але не розуміючи цілої культури, ну, ніби захоплюватися цією естетикою досить складно, ну, бо це ніби так дуже поверхносно. І я би хотіла трохи проникнутися нею, адже вона має дуже великі глибинні сенси. Так, наступним видавництвом є видавництво «Богдан», і воно видає книгу від Урсули Ле Гвін «Світи вигнання та ілюзії». Урсулу Ле Гвін можна назвати матір'ю сучасного фентезі, як Толкіна батьком, так вона матір. Вона в своїх світах описує магію, і вона описує магію як єднання з природою, а не стільки про битви, що нею можна користатися як інструментом. Я хотіла з нею би познайомитися з чарівника Земномор'я, але я ніяк його не можу знайти в якомусь хорошому виданні, сучасному. Мені здається, воно давно не перевидавалося, і я би хотіла почати знайомство з нею. Але, ну, раз у нас вже є світи вигнання і ілюзій, ну, то чого б не почати з цієї книжки. Ця книжка описує Лігу всіх світів, яка охоплює тисячі планет. І вони є домом для безлічі дивовижних рас, і які наділені унікальною культурою, технологіями і здібностями. В цьому виданні зібрано перші романи Ле Гвін, «Світ Роканона», «Планета вигнання» і «Місто ілюзій». Мені здається, що якщо я цікавлюся фентезі, то мені треба обов'язково познайомитися з такою знаною авторкою. І тому я думаю, що я її собі назначу на літо. Наукова фантастика, про <laughs> яку я казала, що я її не читаю. Але тут наукова фантастика від української авторки, від Юлії Сиромолот «Одинак і місяць». Я зустрічала декілька відгуків про те, що це дуже хороша наукова фантастика. Знову ж таки, наголошую, що я тут підібрала, що в мене багато українських авторок в цій <laughs> підбірці вийшло. Але я думаю, що це не зовсім непогано, а навпаки дуже навіть добре, тому що треба читати різні жанри. Ну, я хочу читати різні жанри, які виходять в нас і від українських письменників і письменниць, і буду знайомитися обов'язково. Я знаю, що дуже класною науковою фантастикою від українського автора це є «Колонія» від Макса Кідрука, але мене дуже лякає її об'єм. І якщо об'єм фентезі такого характеру мене не лякає, то тут він мене страхає, жахає, і я її навіть не маю в своїй бібліотеці. Тому я, напевно, почну знайомство з цієї авторки, з науковою фантастикою. Якщо вона мені зайде, <laughs> то далі наступним моїм неможливим планом буде «Колонія». Про що ця книга? Ця книга описує події, які сталися на Землі, і з тих подій минає 50 років. Тобто 50 років тому на Землі сталася пандемія, яка вразила людство і спустошила величезні континенти. Двом величезним корпораціям вдалося стабілізувати життя, яке відбувається на планеті. Але тут раптом цю сталість перериває вбивство одного з головних високопосадовців однієї з корпорацій, і його вбиває вчений біолог іншої корпорації. Але виявляється, він тікає, переховується і виявляється те, що він не знає, що він то зробив.
Не знає чого, для чого і як, і так далі. Він починає шукати відповіді на ці питання. То що, для чого він то все затіяв? І стикається якраз з істотами-мутантами і живими мерцями, від яких вони й боролися в своїх компаніях. І розуміє, що початок подій 50 років тому, початок пандемії, він стався не просто так. Це також глобальна змова. Йой, наукова фантастика. Дідько його знає, на що воно мені, але ну що, в мене рік під егідою «Розширюємо горизонти», ото буду розширювати горизонти свої. Якщо вам цікаво, долучайтеся, бо я дійсно чула багато відгуків. Ну, добре, не багато. Я чула декілька відгуків про цю книгу і кажуть, що це дуже круто. І закінчувати цю неймовірну підбірку, дуже хаотичну, але все ж неймовірну, я буду книгою від Розамунди Пілчер «Повернення додому». Не лякайтеся її об'ємів, адже там 1008 сторінок. Наскільки я знаю, тобто прочитавши одну книгу Розамунди Пілчер, я розумію, що читати її книжки дуже легко. Вони не те, що летять, вони просто стрімко біжать, ти біжиш по тексту. Це книжка про жінку, яка дорослішає під час Другої світової війни, бо вона опиняється сама в будинку-інтернаті під час початку Другої світової. І коли вона зростає, вона стикається з певними обставинами, як і, в принципі, в будь-якій книжці Розамунди Пілчер. Я дуже люблю, як пише Розамунда Пілчер, бо вона дійсно не залишає байдужим нікого, навіть якщо ті люди живуть і вони перебувають в обставинах, які нам не зрозумілі. Буду обов'язково читати, подивлюся, коли, бо я собі планую всього і багато, а виявляється, що <laughs> час обмежений, а тим більше, якщо читацький настрій не такий вже і активний, то прочитати все неможливо. Але цю книжку обов'язково буду читати, бо я дійсно дуже-дуже сильно люблю, як пише Розамунда Пілчер. В грудні минулого року вона мене витягнула з нечитуна і <laughs> як то дозволила дожити до кінця року і до відпустки. Бо кінець року був досить складний. Ця підбірка з анонсами вийшла трохи сумбурною, трохи вона без якоїсь певної лінії, але тут було багато фентезі, трохи постмодернізму, так зовсім капельку чуть-чуть. Щось я не бачила просто більше анонсів Темпора, щось нічого не видає Вавилонська бібліотека, так само мовчить. Ну, але я думаю, що в наступних якихось Передзамовленнях буде трохи більше таких книжок. І далі ми вже будемо знайомитися з якоюсь складнішою літературою, і я вам про неї буду розказувати. Наскільки це можливо, судячи з анотацій. Але тут було багато, багато хороших книг, на які варто звернути увагу і які варто мати в себе в бібліотеці. Принаймні, на мою думку. Принаймні, в мене вони будуть. А ви собі як хочете. Домовилися. <laughs> Окей, дуже вам дякую за перегляд. Дякую. Також напишіть, як вам по зручності вихід відео в середу, бо я зараз трохи експериментую з часом виходу відео, бо мені дуже сподобалося, як воно залетіло на мою аудиторію. Але напишіть, як на вашу думку, чи вам зручно, чи не дуже. Бо в мене зараз починається сезон, і в мене здебільшого робота буде як посеред тижня, так і на вихідних, і я так трохи мушу дати собі чуть-чуть запасу для того, щоб знімати для вас якісь відоси. Дякую вам велике за перегляд. До нових зустрічей. Зустрінемося через тиждень. Я хотіла принести Фрею, але вона десь заховалася, і я не знаю, де вона. Тому цей відос буде без неї. Вибачайте.